Вас вітаю канал Кіантрейт. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець, це каже 16 під пластину КНУХ 1604. відомого турецького виробника Вьорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 20 на 20 Праве виконання Загальна довжину 125 мм, Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини, задній кут пластини 0 градусів, кут врізання 93 градуси. Бічний зажим типу С є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до боку. Кової частини токарного різця це виконано із високоякісної інструментальної старі, яка має твердість в порядку 46 одиниць твердості роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки в комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також вернути своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь якій куточого України з нами швидко надійно та якісно.